Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгори». Сьогодні у випуску поговоримо про ситуацію на Херсонському напрямку. Дізнаємось, чи змінилась тактика окупантів останнім часом, чи перекидають вони додаткові сили на лівий берег та чи є у них проблеми з поставками озброєння. До прямого ефіру приєднається генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у дві тисячі шостому — дві тисячі десятих роках Ігор Романенко. Друзі, працюємо у прямому ефірі. Це означає, що саме зараз ви можете ставити свої питання у коментарі. Будемо намагатися на них відповідати. Будь ласка, пишіть, що вас хвилює. Нам дуже важливо мати з вами зворотний зв'язок. Якщо ваше питання залишилось поза увагою, ми обов'язково надамо відповідь після закінчення трансляції у коментарі. А до нас вже приєднується наш гість Ігор Романенко. Пане Ігорю, дякую, що приєдналися і вітаю.
Вітаю вас, дякую за спільну роботу.
Наразі більша частина Херсонської області окупована військами Р Ф, і ми всі дуже чекаємо якнайшвидшого звільнення цих територій. Пане Ігорю, що зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини? Чи змінилось щось у тактиці російських військ?
Для того, щоб зрозуміти, що і чому відбувається на Херсонщині, треба представити загальну картину ведення бойових дій на наших фронтах: східному, південному, ну і північному, це Харківський напрямок. Так от, найбільш інтенсивні бої, де, на жаль, ворогу вдається просуватися вперед, ведуться саме на східному фронті, на таких напрямах, як Покровське, Курахове, бої навколо Часового Яру. Ну, ворог намагається інтенсифікувати ще на окремих напрямах, але на цих так чи інакше просувається вперед. В зв'язку з цим шукаються резерви, в тому числі і противником, для того, щоб наростити зусилля по просуванню вперед. І тому вони частково їх залучають із південного напряму. Тут я хотів би додати, що з нашого боку теж були задіяні морські піхотинці на північному Харківському напрямку. Тобто на поточний час активізації бойових дій на Херсонському напрямку не проглядується. Ведуться бої, ведуться бої на лівому березі, в тому числі біля Кринок, на островах.
Задіються з нашого боку артилерія, дрони і ті підрозділи, які знаходяться там в дуже важких умовах, логістично забезпечується діяльність цих наших оборонців, морських піхотинців. Тому на поточний час ситуація виглядає саме такою.
Е, чи відомо вам щось більш детально по ситуації у Кринках?
В Кринках на поточний час сіра зона, і наші позиції, скажімо, загону, який там веде бойові дії, веде їх в районі Кринок. От десь так.
Угу. Е, острови, чим вони є для нас важливими?
По-любому плацдарми, які були захоплені в минулому році, утримуються в цьому році. По великому рахунку це на перспективу. На перспективу, тому що цей напрям є найбільш важливий з точки зору того, що це найкоротша відстань для того, щоб перерізати суходольний коридор для просування військ і логістики Російської Федерації з безпосередньої території континентальної, так званої, і до Криму, і навпаки. В зв'язку з тим, що сил в минулому році не вистачило виконати такого роду завдання, то можна чекати дій тільки після того, як відбудеться стабілізація на фактично по всьому фронту. А ми вже з вами обговорили питання, найбільш запеклі бої ведуться на сході нашої країни, а також на північному фронті, Харківському, так званому, в районі Вовчанська і селища Липці, це двадцять шість кілометрів від окраїн Харкова. І в зв'язку з тим, що е, треба, потрібні сили, озброєння, техніка, боєприпаси, сили для того, щоб е, виконати завдання своєї стратегічної оборонної операції Сили оборони України. А перше завдання – зупинити просування ворога, друге – знищити якомога більше озброєння, техніки, живої сили ворога і в цих умовах формувати резерви для подальших дій. Враховуючи ситуацію, яка зараз і на перспективи, ну, питання стабілізації е, можна виконати, на мій погляд, за літо, під осінь, і вести розмову, якщо це вдасться, а ворог теж не чекає, вони формують відповідним чином ресурси, готують резерви і якщо їм вдасться підготувати, то може почати другий етап своєї стратегічної наступальної операції. Це саме той етап, про який говорив наш президент, Верховний Головнокомандуючий. А, але на поточний час поки ще їм ці резерви сформувати не вдалося, і тому ну, не можуть застосувати додаткові сили чи додаткове угрупування для виконання таких завдань. Тому для того, щоб бути об'єктивним і реалістичним, треба розуміти, що покращення ситуації, скажімо, на лівому березі і на Херсонському напрямку, можливо, десь в кращому оптимістичному сценарії десь з осені цього року.
Чи перекидає ворог додаткові сили на наш напрямок, чи навпаки забирає з нашого напрямку якісь інші? Що зараз?
Я вже про це говорив, тому що ресурси вони використовували на свої, ну, там, де у нас відбувається Східний фронт, на перекидання, їм треба виконати завдання, вони ніяк не можуть, скажімо, навколо Куп'янська.
Угу.
От, і чому в першу чергу вони там розглядають? Тому що це близько до їх кордонів, тобто там більш простіше здійснювати логістичне забезпечення ведення своїх дій. Тим більш, що вони очікували, що вдасться захопити Вовчанськ і на наше угрупування в районі Куп'янська здійснити наступальні дії не ті, які вже не декілька місяців проводять з північно-східного і південно-східного напряму на Куп'янськ і Куп'янськ вузловий залізничний, а також, захопивши Вовчанськ, просуватися з іншого флангу, якби з тилу на це угрупування. Але за рахунок того, що Сили оборони України на Харківському напрямку проводять стабілізаційну операцію, їм це вдається <clears throat> зупинити ворога і як в районі Липців, і так в районі Вовчанська, і вимусити його перейти до оборони. Але є потреба, безумовно, в ресурсах для того, щоб виконувати подальше завдання. І тому додаткові, по даним по розвідки нашої закордонної, що додаткові сили на Херсонський напрям не заводяться, а навпаки, як ворог, так і від Сил оборони України задіються відповідні сили для ведення на інших ділянках наших фронтів.
А які е, логістичні шляхи вони наразі використовують на Херсонському напрямку?
Використовують сіть дорог, як і було раніше, і коли десантувалися наші, захоплювали, скажімо, ці там, ділянки, то якраз одна із них було пересування, тобто перерізання логістичних пересувань ворожих вдоль, скажімо, Дніпра, як річки, і, а також дороги, які йдуть від Дніпра і далі вглиб. Тобто вони відомі, при необхідності ведеться розвідка нашими, в першу чергу, розвідувальними дронами, і досить ефективно наносяться удари з використанням артилерії, а також вже ударних дронів для нанесення пошкоджень і перерізання логістичних цих шляхів.
Мгм. Раніше була така інформація щодо залізничного сполучення між Кримом та окупованою Херсонщиною. Чи діє це сполучення наразі?
Ну, вони, ми знаємо, діють, будують залізницю з району Маріуполя, більше, значить, на цьому і зосереджені. Тобто завжди будь-яка сторона зосереджується на головних усиліях. Якщо Херсонщина, як ми робили аналіз на поточний час, не є головним напрямом, то зусилля ворога, в тому числі по будівництву залізниці, є в районі там Маріуполя, Волновахи, от там, тому що вони розуміють, що а, після нанесення ударів і по паромній переправі, і по Керченському мосту, цей мост вже не працює наповну, і, значить, ці постачання, цей ланцюг постачання такий нестабільний, тому вони роблять по суходолу, але в першу чергу на тому напрямі.
Угу. Тоді виникає питання, наскільки добре забезпечені російські війська?
Добре, ніколи ні жодна сторона не може сказати, що вона повністю, як є потреба, буде забезпечена. Ні як у ворога, ні так і у нас. Тобто це війна, і будь-яка сторона, вона завжди потребує більше, чим є на поточний час, і намагається реалізовувати такий підхід. Тому сказати, що вони там забезпечені повністю, і тим, тим більше, що я ще раз підкреслюю, що безумовно перед, значить, на цьому напрямку перед ворогом ставили завдання, вони намагалися його виконати, взагалі вибити наші загони з лівого берега там в Дніпро чи, чи на правий берег. Таке завдання виконати не змогли, і, але задачу такого роду вони не знімають. Ну, і оскільки ресурси розподіляються на головні напрями, поки, значить, скажімо, для продовження більш інтенсивних ведення бойових дій ресурсів у них немає.
Ну, тим не менше, вони продовжують казати, що от-от, і вони підуть на Херсон, от вони готуються і так далі. І часто дуже херсонці між собою обговорюють, наскільки це реально. От як військовий, можете, будь ласка, проаналізувати, за яких умов це може стати реальним? І чи взагалі можливо?
Такі розмови були раніше, ведуться і можуть бути на подальше. Ми з вами фактично обговорили ситуацію на поточний час, тому я не бачу сили, можливості у ворога, не говорячи там про Херсон безпосередньо, і, там, скажімо, форсувати Дніпро з їх боку і так далі. Про це не йдеться, тому що ми говорили, куди, чого, яким чином вони використовують ці війська. І ті війська, які зараз є, не можуть виконати завдання відносно того, щоб вибити наші підрозділи з, з островів, з плацдармів на лівому березі, не говорячи про те, що набрати стільки сил з їх боку, щоб форсувати Дніпро, захоплювати Херсон і таке інше.
Ви казали, що Кринки – це сіра зона. Що означає, так, для розуміння, що таке сіра?
Сіра зона означає, що там немає наших військ, вони здійснюють вогневий контроль при необхідності, і це здійснюється з правого берега, опять-таки артилерією, дронами. Вот, фактично Кринки дуже розбиті, і тому дії от такого рівня. Тобто в, в кращому випадку з нашого боку це є вогневий вплив на ворога, коли він намагається там з'являтися.
А чи можливо там зараз зачепитися бодай комусь, якщо таки от вогонь?
Ну, зачепитися можна на рівному місці, брати і копати лопатою саперною, але ж велика вірогідність, що е, тебе може е, значить, зняти снайпер, побачити дрон, нанести атаку і таке інше.
Мгм.
І тому кому і як зараз це потрібно робити. Ми ж з вами проаналізували ситуацію, що сил в обох сторон на, на такого роду дії не вистачає, і тому опять якби проводити якісь наступальні дії з обох сторін ну, не, нераціонально. І тому ця територія, що там залишилися останки від Кринок, вона знаходиться в сірій зоні.
Тож поговорили сьогодні про ситуацію на Херсонському напрямку. Пане Ігорю, дякую, що сьогодні долучилися до прямого ефіру і дякую за розмову.
Дякую вам за спільну роботу.
Друзі, а я нагадую вам, що ми запустили спільноту «Вгору», в якій збираємо херсонців, які разом з нами хочуть впливати на позитивні зміни на Херсонщині.
Разом будемо висвітлювати життя регіону, створювати корисний контент і творити зміни. Ви можете підписатись та стати постійним учасником, учасницею спільноти «Вгору» або підтримати нас донатом. У коментарях вже є посилання на підтримку спільноти. Також, друзі, слідкуйте за нашими анонсами щодо е, нашої нової спільноти. На майданчиках «Вгору» ви також можете знайти новий та актуальний контент у фото, відео та статтях. Також дивіться записи е, наших ефірів, які є на YouTube-каналі, <clears throat> і е, сюжети, які готують регулярно наші е, журналісти з Херсона та області. Посилання я також залишила вже у коментарях. Тож переходьте, будемо раді вашим вподобайкам, репостам, а також відгукам. Ну і, як завжди, нагадаю про можливість проконсультуватися безоплатно у юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Телефони номерів ви бачите зараз на екрані. Також можете звертатися через месенджери. Юристи працюють з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Дякую всім, що сьогодні ем, були з нами на ефірі. Бачу, також є коментарі, проте питань не було. Закликаю всіх ставити ваші питання, якщо вони у вас виникають. Також діліться тим, що вас хвилює. Друзі, я бажаю всім гарних вихідних і до зустрічі.